Добрий ранок. Сьогодні двадцять перше березня вже. Їду. Трішки вологи пере- попробую закрити. Тут в мене баранчики. Якийсь Юрко бігає. Я зараз вліво сюди ниряю в балочку, ну як на нижню вулицю. І в мене тут, ну, кукуруза була посіяна, там соняшник, це той участок, де я, хто дивиться, комбайна втопив. Та ну, багато відео про цей участок. Я з нього йдемо поле робив. Ось о, внизу, бачите. Зараз буду дрифтувати туди. Зараз края обійду, а потім, наверное, <clears throat> по цьому, по діагоналі буду ходити. Тут воно в мене є час рехл... ну, зрихлене, а час спахане. По-моєму, сімочка в мене порихлена, а кукуруза спахана. Ну нічого, будемо працювати. Ось участочок майже чотирнадцять гектар. Ну, треба ще чистить посадки, типу воно позаросло, тало. Наділить наділили, а прибирай сам. Ось о, місний агрохолдинг. Тоже готовлять техніку до посівної. Так, як бачите, я ходю майже по діагоналі, почти впоперек, блядь. То скакає, звісно, ну треба загортати. Це в мене тут порихлення, далі он кукуруза, вона по, по спашки. А не стекла грязі, погано видно, отак ось, бачите. Це я рихлив в прошлому году соняшник у мене був. А далі он кукуруза. В цьому году, наверное, влаги буде мало, тому що отам ота калюжа, де я комбайн втопив, в цьому году її немає. Ну, я покажу. Сейчас, наверное, за следующий кругом буду на ній розвертатися, получается.
Ось виперся вже на кукурузу. Кукурузка в мене спахана. Думаю, треба, як осінню пахав, думаю, треба припахати рештки. Ще не волочене. І тут воно майже не видать. Печу, тільки кофта здувається. Трошки стовбів. Ну нічого. Це все ісправіме. Об'їдемо. Осталося мені небагато, це все вже я все заволочив. Остався ось клинок отут. Не знаю, може клин десь гектара півтора-два. Тоді переїжджаю отак по прямой в просеку оту на город. Город волочу і на сьогодні шабаш, навірно. Ось отак як стою, так клин остався мені. Так. Борінки сложив, город заволочив. А ну що там барани? Опа. Баранчики віддихають. Кушать є. Режим свій у них. Надо ще вивезти оцю одних навоз оцей. Та й валить додому. А, троси постягувати. Працюю на дедушки. Без переднього стекла, як бачите. У мене то заднє, то переднє. Рішив трішки органіки повивозить, бо воно накопичилось за зиму. Надо прибрати. Це з-під баранів тут, а ну не важно. А тут Ой. Таке. Оп. І пішов. Так, ну що, погнали наші городських, як кажуть. Раз, і все. І все нормально. Зараз оцеплюся, згорну там камінь і поїду, деревина впала на поле. Та її, може, заберу. Получается, я у дедушки катаюсь, а хтось катається на моєму тракторі. Уже зять закриває вологу. Трошки стрибає в кабіні. Перший раз на тракторі. Показав, розказав і поїхав. Так як і нас у дитинстві. Показали, розказали, посадили і вперед. Акуратно, потихеньку. І пішов. Це ще не волочене, а тут уже поволочили. Ось що я поїхав. Впали дві деревинки невеликих. Перес... Ну, сухі вже. На, прям на поле. Прийшлося їх убрати, тому що, ну, воно буде валятися, а то підтягати там. А так дома згорить.
Едік пече. Хай дитина учиться. Павлік ось ще не заволочив. Ми тут уже ось підганяємо. Як бачите, трактор там гуде. Ось кукуруза в мене була посіяна. А тут ось соняшник, переход, бачите. Зараз чуть далі там по рихленню покажу, як рихлення розробилось. Тут взагалі ідеальний пилюга. Йде. А ось рихлення. Майже, майже не видно. Да, земелька вже сухенька. Нормально, я вам скажу, що це. А ну, та все. Опа. А так оп. Пш, розбилося. Кажуть, ну так, раніше казали, це як е, зліпиш якби сніжку з землі, бросиш, якщо вона розлетиться, розсипеться, значить вже хорошо, ну, вовремя якраз. А як зліпиш і бросиш її об землю, ну, смотря як бросить, ну, бросить так від свого веса, то як не розіб'ється, значить ще рано волочить. Едік вже, вже скоро закончить. Дивіться, вже є отакий бур'янець. Отакий тарган лізе. Це ж якась заразіха, прийдеться обрабатувати. Ось все. Клоп якийсь чи що воно, де воно? О, де. Ух. Заникався. Ну чу-чу-чу-чу-чу. Бачите? Ловко розробляється.
Можна сказати, що земля трошки ожила, повилазили всякі мелкопітаючі. Ось бачите, мурашки працюють, всяка хрень лазить. І це все буде гризти врожай. Це прийдеться обробляти його. Нормально йде. От тобі, от тобі і земля холодна. А нитка вже пре. Та все нормально, мені так кажеться. Не така вона вже й холодна. Якось дивіться. Скільки бур'яна, всяких тарганів, бля. Ось дивіться, зараз копну сюди. І це все бур'ян. Воно де. Та його тут мама не горюй. Едік зараз там кусочок забере. І все, їдемо додому. Він швидше по ходу зробив, як я роблю. Мабуть, закусував хорошо. Так розробилося. Довольно непогано. Це в мене по рихленню тут там нижче туди по пахоті, а тут по глибокорихленню.